Багато хто обіцяє якість, та лиш кращі її забезпечують. VRDS – це перша в Україні стоматологічна цифрова онлайн-лабораторія. Наша місія – цифрова стоматологія, доступна кожному. Саме тому на основі свого восьмирічного досвіду ми створили унікальну систему для взаємодії лікаря-стоматолога із зубним техніком. Тепер, щоб створити замовлення для лабораторії, не потрібно здійснювати масу дзвінків. Достатньо зайти в свій кабінет на vrds.app, вибрати потрібні послуги та завантажити необхідні файли. Контролюйте всі етапи виробництва зі смартфону в режимі онлайн. Важливо, ви бачите кінцевий результат, погоджуєте анатомію та вносите корективи ще до початку виготовлення реставрації. Немає сканера – не проблема. Надсилайте нам аналогові відбитки. Ми їх оцифруємо. Працюємо у фотопротоколі. Досягаємо ідеального кольору за допомогою спеціальної сірої карти. Використовуючи такий підхід, наші партнери виконують роботи без зайвих примірок та суттєво економлять свій час. Спробувавши нашу систему, ви вже не захочете подавати замовлення через месенджери або телефонні дзвінки. У вас не загубиться жоден файл та буде збережена уся історія даних. І при необхідності повторного виготовлення того ж замовлення це дасть можливість виконати його дуже швидко та майже у 3 рази дешевше. Не зволікайте, давайте раз і назавжди вирішимо усі ваші проблеми із техніками та вийдемо на абсолютно новий рівень послуг. Маєте питання? Заповнюйте форму, і ми вам зателефонуємо.